Вітаю вас! В ефірі програма «Податковий тиждень». Наша рідна Вінниця славиться на всю Україну своїми європейського рівня культурними дійствами. Щоденні програми світломузичного фонтану «Рошен», феєричні святкування Днів Європи та міста, різноманітні міжнародні фестивалі та конкурси ваблять до міста над Бугом чималу кількість туристів. Тож міський бюджет, в свою чергу, поповнюється надходженнями від туристичного збору, про який ми маємо нагоду сьогодні вам розповісти.
Туристичний збір – податок, який поповнює виключно місцевий бюджет. Раніше в докодексовий період він мав назву курортного і розповсюджувався лише в місцях знаходження курортних зон. Відтепер туристичний збір мають право запроваджувати місцеві ради у будь-якому місті, селі чи селищі, як от у Вінниці. Платниками збору є всі особи, які отримують послуги з тимчасового проживання на території дії туристичного збору. Якщо людина зупинилася в готелі, обов'язок справляння туристичного збору покладається на адміністрацію вказаного закладу. Суму сплаченого туристичного збору особою податковий агент зазначає окремим рядком у квитанції за надані послуги на тимчасове проживання чи ночівлю. Для відряджених осіб законом передбачені пільги по сплаті збору, однак лише за умов підтвердження ними свого статусу.
Підтверджуючим документом для особи, яка користується послугами готелю і звільняється від сплати туристичного збору, може бути копія наказу про відрядження такої особи. Позбавлені сплати туристичного збору також ліквідатори наслідків Чорнобильської аварії, ветерани війни, інваліди, діти-інваліди та особи, що їх супроводжують. Усі ці особи у разі користування послугами готельного типу на території справляння туристичного збору мають надавати підтверджуючі документи свого статусу для врахування пільги і сплати збору. У випадку, якщо таких документів даної особи не надають, адміністрація закладу вправі включати туристичний збір у вартість своїх послуг.
Податковими агентами своїх клієнтів є і юридичні або фізичні особи-підприємці, які уповноважуються місцевою радою справляти збір на умовах договору, укладеного з відповідною радою. Така практика справляння туристичного збору розповсюджена переважно у приморській зоні та місцях зеленого туризму в При та Закарпатті. А ось квартирно-посередницькі агентства, які направляють осіб на поселення в будинки чи квартири на умовах подобової оплати, доволі розповсюджені у будь-якій місцевості платники туристичного збору. Як правило, це фізичні особи-єдинники, видом діяльності яких є готельні послуги. В обов'язковому порядку один відсоток від отриманого прибутку вони мають сплатити на рахунок туристичного збору у місцевий бюджет.
першого червня набрав чинності закон номер тисяча вісімдесят чотири, яким внесено зміни до Податкового кодексу України щодо стимулювання розвитку ринку вживаних товарів. Так, законом виключено поняття однорідності товарів, запроваджено справедливе застосування П Д В до операцій на ринку вживаних товарів, зокрема вживаних транспортних засобів, що полягає в різниці між ціною продажу та документально підтвердженою ціною придбання вживаного товару, а також розширено коло суб'єктів, що можуть залучатися до операцій купівлі-продажу вживаних товарів із застосуванням спеціального правила визначення бази оподаткування по П Д В. Вінницька О Д П І повідомляє, що до першого липня дві тисячі шістнадцятого року громадянам-власникам нерухомого майна, відмінного від земельної ділянки, буде направлено податкове повідомлення рішення про сплату суми податку з зазначенням відповідних платіжних реквізитів. Платники податку мають право звернутися з письмовою заявою до Центру обслуговування платників податкової інспекції за місцем проживання для проведення звірки даних щодо об'єктів нерухомості, які знаходяться у власності. У разі виявлення розбіжностей між даними Д Ф С та документально підтвердженими даними платника, контролюючий орган проводить перерахунок суми податку. Нагадуємо, що термін сплати податку протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Вінницька О Д П І запрошує на безкоштовні семінари-тренінги новостворених суб'єктів господарювання та громадян, що планують започаткувати свою власну справу. Семінари проводяться о десятій годині в актовому залі Вінницької О Д П І в першу та останню середу місяця. В програмі питання реєстрації С П Д, обрання системи оподаткування, ведення обліку, сплати податків, подання звітності та оподаткування праці найманих працівників. Подаруй радість кольору щасливого дитинства. Під таким гаслом у перший день літа міські податківці вкотре організували гостини до своїх підшефних вихованців Стрижавського будинку-інтернату для дітей з особливими потребами. За різнобарвними розвагами давніх друзів стежила наша знімальна група. Як і завжди, у дворі інтернату на шефів давно чекали діти. І щоб першими поспілкуватися, і щоб першими допомогти розвантажити подарунки. У свої шості відвідини за навчальний рік податківці привезли підшефним замовлені ще під час пасхальних гостин продукти та речі першої необхідності – взуття, футбольні та ігрові м'ячі та ігри для повноцінного літнього відпочинку. Коли уся когорта інтернатівської братії висипала на літній майданчик, настав час для привітань і щирих побажань на честь свята.
Щоб ви всі були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви були радісними. Ми зі своєї сторони будемо всіма зусиллями старатися до того, щоб на ваших обличчях були завжди посмішки, щоб вам було весело, щоб вам було тепло.
Щоб ви були зігріті любов'ю.
Свято без пісні не свято, а тому розпочали саме нею. За гарне, а головне дружнє виконання улюбленого хіта «Червоної рути» кожен отримав п'ять від маестро та ансамблю дорослих друзів. Розігрівшись музикою, вирішили перейти до змагань юних художників. Команди казкових героїв швидко набрали митців до своїх майстерень, аби, озброївшись кольоровою крейдою, представити на розсуд журі свої тематичні полотна. І першим у гості в свій казковий ліс запросили прихильники «Червоної шапочки». Багатство кольорової гами і кількість сюжетних ліній не залишило вибору журі. Тут же на місці нагородили команду заслуженими призами. Наступними свою картину на тему Євро дві тисячі шістнадцять презентував фан-клуб «Капелюшника». Як виявилося, художники працювали в стилі мінімалізму, тож зробили ставку не на сюжет, бо ним, власне, виявилось футбольне поле, а на передбачення позитивного результату майбутнього матчу між збірною України та Німеччини. А ось команда «Відьмочки» підкорила суддів простим перевіреним прийомом. Окрім іншої нечисті, діти зобразили суддівське тріо на мітлах. Журі сприйняло такий сміливий крок як власний піар, тому ж усі автори отримали заслужені чарівні цукерочки. Останньою своє полотно на морську тематику представляла команда «Кікімори». У ньому було стільки тепла, стільки сонець, що вистачило б обігріти найпрохолодніше літо у році. А герб України посеред морського різнобарв'я усім знову вкотре нагадав, чий насправді Крим у Чорному морі. Море на асфальті так схвилювало усіх, що знову надихнуло на пісню. Тепер уже про червоні вітрила і дівчинку, яка вірила у дива. А ось про те, на що сподіваються сьогоднішні особливі діти, влучно сказав директор інтернату Василь Ліцький.
Кажуть, день захисту дітей. Я хотів би дуже, щоб, знаєте, в нас в державі не було від кого захищати. Я думаю, що сьогодні, ну, назвали День захисту, я не знаю від чого. Від біди, чи від злиднів, чи від е, негаразд всяких. Я дуже хочу, щоб наші діти не тільки, які присутні сьогодні в нашому закладі, а взагалі в нормальних сім'ях, щоб діти відчували себе щасливими, щоб вони гордилися, що вони живуть саме в такій державі, як Україна, щоб вони не відчували проблем, труднощів, щоб, скажімо, мали якісь майбутнє ці діти наші. Це дуже хотілося б. От я думаю, що от таке, якби свято зробити, свято майбутнього дітей, я б це більш мені сподобалося, чим, чим така, да, чим захисту дітей. І дуже дякую сьогодні нашим е, гостям, нашим таким друзям нашим, не назвеш гостям, це наші податкові, які весь час приїжджають, пам'ятають про нас, не забувають, завжди в трудну хвилину, що нам потрібно, завжди підкладають плече. Тому дуже приємно, що ви є саме поряд з такими дітками, як у нас. Спасибі вам за все.
Наприкінці веселин, на знак своєї дружби, міцної довготривалої, дітлахи разом з шефами вирішили зв'язати веселковий ланцюжок із маленьких різнокольорових стрічечок. Вийшло не лише символічно, а й веселково красиво. Фото на пам'ять і довгоочікувані солодощі стали гарним фіналом для гостин. Після частування юні та дорослі друзі знову майнули на ігровий майданчик, аби випробувати нові привезені шефами забави разом. А з асфальту на веселощі дітлахів та їх шефів ще довго поглядали дитячі малюнки, світлі, добрі, сповнені любові й добра. Ці малюнки разом із часточкою душі і серця дорослих друзів з податкової лишаються на подвір'ї інтернату чекати наступного літнього дощу. Він змиє лише кольорову крейду та не слід у душах цих сонячних дітей, які вміють бути щасливими кожну мить свого життя. Це вся податкова інформація, якою ми готові були поділитися з вами сьогодні. Бережіть себе і своїх близьких, і нехай вам посміхається доля.